Фанатики з Волги, людожери з бункера в горах, рабовласники з берегів висохлого моря. Скільки ж чудовиськ породила війна? Чи вони були завжди, а війна лише надала їм можливість проявитися в усій красі, і тепер від них нікуди не подітися? І все ж таки втрачати надію рано. Ми все ближче до нашої мрії – знайти придатне для справжнього життя місце без радіації та мутантів. На здобутих в пустелі картах знайшлося кілька перспективних варіантів, і весь екіпаж з нетерпінням чекає рішення полковника, куди ж Аврора вирушить далі. А тим часом поїзд плавно котиться на схід. Екіпаж відпочиває, а Степан зробив Каті пропозицію, від якої та не змогла відмовитись.
<coughs> Кашель цей дурнуватий. Наче ж виїхали вже з тих пісків, та ніяк не відпустить. <coughs> І з чого тільки хрест крутить <coughs> цю гидоту? Ну, нічого страшного, вже минулося.
Народ, не хочу відволікати, та ви підтягуйтесь помаленьку. Там стіл майже накритий.
Одну хвилинку, Стьопо, ми скоро будемо. Ну що, Тьомо, підемо? Чи побудемо ще? Так добре. Знаєш, Артеме, я от дивлюся на Стьопу з Катею, на нас із тобою, і думаю, як же нам пощастило. От у моїх батьків все зовсім не так було. Погано було. Я тобі розповідала, від чого мама померла? Ні, звісно. Батько її довів. Він тоді ще жорсткіший був. Прийде зі служби, чоботи скине, а в самого обличчя все перекошене. Одразу до пляшки. Сварилися часто завжди за зачиненими дверима, потім він зникав. І поки його не було, вона теж перекладатися почала. Коли твереза була, плакала, а як вип'є, мрійлива така ставала. Знаєш, як вона мене називала? Просто А. Пригорне мене й каже: ми з тобою, А, поїдемо коли-небудь у моє рідне місто Владивосток, а звідти в селище, що на самому березі океану.
Мені тоді п'ять років було. Мало що розуміла. Однак селище і навіть океан могла собі уявити. Тому що вірила їй. Вірила, що поїдемо. А потім вона на себе руки наклала, якоюсь гидотою отруїлася. Після маминої смерті батько пити покинув. Раніше на мене уваги майже не звертав, а коли вона померла, саму більше не залишав, усюди тягав за собою. Але про неї ми з ним за весь час лише раз чи два говорили і все. У мене лялька була, Жанна. Я з нею гралася, ніби вона моя дочка, і ми поїхали на океан. Потім батько заховав її кудись. Сказав, що загубилася. Не хотів, мабуть, щоб я себе нездійсненною мрією мучила. І я тоді придумала, що вона у Владивосток поїхала. А тепер і я їду. Нехай і не у Владивосток, зате з тобою. Мрія збувається. До речі, мені завжди було цікаво, а про що тато мріє? Він же має вміти мріяти. Ну то про що? Про погони? Та ж він сам собі міг будь-які начепити. Людей врятувати? А що їм робити далі, під землею сидіти? Ніколи його не розуміла. Чим він живе, що йому потрібно для щастя? Може, й нічого. Він ніколи не мав часу подумати про завтрашній день. У метро про таке якось не думається, а тут на горі інша справа. Я от знаєш, що хочу? Ноги в пісок зарити, будувати з нього фортецю для малюків. Я собі двох уявляю, дівчинку і хлопчика. Хлопчик на тебе схожий. Потім біжимо купатися, вода тепла, за спиною гори, будиночки дерев'яні на березі. Сонце нас щодня будить, піднімається величезне просто з води, і бухтиться наш із тобою пункт призначення. Туди варто б і через півсвіту їхати. У кожного має бути пункт призначення, власна точка на карті, куди він рветься і де може нарешті заспокоїтися. У всіх наших свій. От підняли ковпак, випустили нас із метро, і ми розбігаємося. Але не одразу. Спершу за інерцією ще разом біжимо. Біжимо, туди ткнемося, сюди, та кожен свою точку знайде і там залишиться. Не знаю, де така точка для мого батька Артема, і не знаю, де для тебе. Але я тебе дуже люблю. Дуже-дуже. Біжи, Тьомо. Я ще трохи посиджу і прийду.
А ми ж бо усе встиг.
Усе любо мило, Артемцю, гайда з нами.
О, це я розумію.
This is great.
Геніально! Молодці! Давай, давай!
Більше пристрасті!
Чи кадри, чи це не зрозуміло, та все одно класно.
Ну, розсмішили.
Так, це було незабутнє видовище.
Артеме, сідай ближче до мене.
Я довго мовчав, та більше не можу. Я зобов'язаний попередити щодо Степана.
Що я пропустила?
І тепер
Їхній дивовижний танок.
Не бійся, ще побачиш.
Хвилинку уваги. Півроку в дорозі і чотири тисячі кілометрів позаду. Нам багато що довелося пережити. Гаразд, друзі, я розумію, що інтрига затяглася. Після тривалих роздумів і детального вивчення супутникових даних ми знайшли місце, що може стати для нас новою домівкою. Це річкова долина. Там є ліс, там є гідроелектростанція, і це місце віддалене від населених пунктів, що дуже важливо, як показує досвід нашої подорожі. Звідси до того місця близько двох днів шляху. З чим я вас усіх і вітаю.
Ура! Ура! Ура!
Але на сьогодні є ще одна важлива справа. Степане, Катю.
Обручки.
Степане, Катю, повторюйте за мною. Я стаю з тобою до законного
Я стаю з тобою до законного шлюбу.
І від сьогодні присягаюся кохати тебе.
І від сьогодні присягаюсь кохати тебе в годину лиху і щасливу.
У багатстві та бідності.
У багатстві та бідності.
У недузі та при здоров'ї.
У недузі та при здоров'ї.
Аж доки смерть не розлучить
Аж доки смерть не розлучить нас.
Я, капітан цього корабля, оголошую вас чоловіком і дружиною. Много літа, будьте щасливі і гірко!
Гірко! Гірко! Гірко! Гірко!
Гірко!
Гірко!
Що з тобою?
О!
Аню, що з тобою?
Обережніше, обережніше!
Аня, тримайся, будь ласка.
Що сталося? Що з тобою, Аню?
Чого це вона так кашляє?
Катю, та зроби ж ти що-небудь!
Відійдіть, їй повітря потрібне.
Ой, кепські справи. Ой, кепські.
Пробачте, що раніше не сказала.
Про що ти, сонечко?
В Ямантау, коли мене на гору забрали, той упир лікар сказав, легені розпадаються. Газом після того підвалу на мосту роз'їло. Мовляв, довго не протягну.
Та як ти можеш вірити цій тварюці? Ми ж із пустелі щойно, а пісок він як наждак. Не переймайся. Катюшо, Артеме, на кілька слів.
Усе нормально, Артеме. Іди, все гаразд.
Щось мені болісно. Старий, схоже, січе і рубає.
Ну, зятьочко, що робити будемо, га?
Святославе Костянтиновичу, постараємося не панікувати, будь ласка.
А ви, Катю, що скажете?
Я гадаю, покладатися на діагноз якогось дегенерата передчасно. Зміна вологого повітря метро на пустелю з її спекою та піщаними бурями легенів не до вподоби.
Мені теж здається, що якби це був газ, їй би одразу зле стало.
Саме так. Тому я її спершу обстежу, наскільки кваліфікація дозволяє, і ще попереду долина, лісове повітря. Цього цілком може бути достатньо для одужання.
Пробачте, що втручаюся, та що сталося?
Ах, Аня кров'ю закашляла.
О, Господи! Ви справді думаєте, що це пісок? Більше схоже на туберкульоз.
Ну, його ми вилікуємо. Антибіотиків у нас вдосталь, повітря знов-таки.
Катю, а якщо раптом той хат мав рацію, що тоді? Може, ліки якісь чи що?
В нашому селищі дивізіон П П О стояв. Незадовго до війни у них з'явився новий засіб. Багатьох потім врятував від уражень газами і токсинами. Я перевірю мамині записи, знайду назву. Здається, в Новосибірську вироблялося.
Так, Новосибірськ. Єрмаку, ваші міркування.
Та про що міркувати? Заради Ані хоч на край світу. А до Новосибірська, ну, тисячі зо дві буде.
Отже, вирішено. Їдемо в долину. Якщо там все нормально, облаштовуємось. Якщо стан Ані погіршиться, з групою добровольців вирушаємо по ліки. А ви, Катюша, пошукайте, будь ласка, назву.
Знайду, не хвилюйтеся.
І ще, Артеме, не хочеться неприємних сюрпризів у цій долині. Ти найдосвідченіший розвідник, тому бери ще одного добровольця і перевірте її спершу на дрезинці. А поки що ходімо до всіх, заспокоїмо Аню та й хлопців. Бідолашна. Розумію тепер, чому вона останнім часом.
Артеме, я тут сказати тобі хотів, та все не було нагоди. Пам'ятаєш, Аня питала, чи не хочу я залишитися. Звичайно, хотілося. Це ж мій народ. Хоча родичів я так і не зустрів. Та й наволочі цієї бандитської там іще чимало лишилося. Але барон мертвий. Тепер Гюль зможе повести народ за собою. Адже люди побачили, що цих тварюк можна бити, можна і треба. А потім люди самі мають боротися за свою свободу і завоювати її власноруч, щоб ніколи і нікому її більше не віддавати. Та головне зробили ми. Ти зробив. Я цього ніколи не забуду, Артем. І сподіваюся, коли-небудь повернути цей борг. Кепракмет, брате.
Це легко.
Полковник Васин приехал на фронт со своей молодой женой.
Полковник Васин созвал свой полк и сказал им: пойдем домой. Мы ведем войну уже семьдесят лет, нас учили, что жизнь — это бой. Но по новым данным разведки мы воевали сами с собой. Я видел генералов, они пьют и едят нашу смерть. Их дети сходят с ума от того, что им нечего больше хотеть. А земля лежит в ржавчине, церкви смешались с золой. И если мы хотим, чтобы было куда вернуться, время вернуться домой. Этот поезд в огне, и нам не на что больше жать. Этот поезд в огне, и нам некуда больше бежать. Эта земля была нашей, пока мы не увязли в борьбе. Она умрет, если будет ничьей, пора вернуть эту землю себе. А кругом горят факелы, это сбор всех погибших частей. И люди, стрелявшие в наших отцов, строят планы на наших детей. Нас рожали под звуки марши, нас пугали тюрьмой. Но хватит ползать на брюхе, мы уже возвратились домой. Этот поезд в огне, и нам не на что больше жать. Этот поезд в огне, и нам некуда больше бежать. Эта земля была нашей, пока мы не увязли в борьбе. Она умрет, если будет ничьей, пора вернуть эту землю себе. Этот поезд в огне, и нам не на что больше жать. Этот поезд в огне, и нам некуда больше бежать. Эта земля была нашей, пока мы не увязли в борьбе. Она умрет, если будет ничьей, пора вернуть эту землю себе.
Клас! Ну, точнісінько про нас. Навіть полковник в наявності.
Так, справді. Час повернути цю землю собі. І ще одне. Сюрпризи, як от на мосту і в Ямантау, нам більше не потрібні. Тому ми вишлемо вперед розвідку на дрезині. Артемові в поміч потрібен доброволець.
Я! Я піду долину перевіряти на наявність ворогів. Будь ласка.
Ой, маю я підозру, що Альоша зібрався долину перевіряти на предмет наявності там місцевих амазонок.
Чудово. Отже, вирішено. Ех, заздрю я тобі, Степане. Раз, і ось тобі готова сім'я, і дружина, і дитина. Ані тобі пелюшок, ані тобі нічних чергувань, животик ні в кого не болить.
Заздрити не гоже.
А ми, до речі, від пелюшок і не ухиляємось, товаришу полковник. Плекаємо план завести Насті братика, якщо вона не буде проти.
Мені краще сестричку. З сестричкою можна в ляльки гратись і нянчитися.
А з братиком можна грати у Спарту і спецоперації.
Оближ, Стьопо. У спецоперації ми, Бог дасть, відіграли. Не знаю, як ви, а я, щиро кажучи, втомився. На пенсію кортить, пожити нарешті.
Вам не можна на пенсію, ви ще молодий.
Ха-ха-ха. Старий я, Настуню.
Неправда.
А, от ти кажеш, заздрити не гоже. А що робити? У твоєї мами є ти, а у моєї Ані нема такої розумниці.
Тату!
Що тату? Це у двадцять мужик про дітей думати не бажає. А от я зараз онуків на колінах погойдав би.
Рукопашного б їх навчив.
Стрельбі з двох рук?
Я можу до вас у гості ходити.
Звісно, заходь, Настю. Але дідусь Мельник все одно не заспокоїться. Йому власних онуків треба.
А, Артеме, якось аж ніяково тебе вмовляти. Дочка у мене красуня, спортсменка.
Ага, майстер спорту зі стрільби.
Ну, нехай у Москві згоден. Темрява, туберкульоз, щури, мутації. Але ж тут, га?
Все, тату, обіцяю тобі узятися до цієї справи сьогодні.
То що, за колонію чи як? За заселення землі і за продовження роду.
Правильно, за дітей.
За дітей!
І ще один тост. За нову колонію. Нехай вона зростає і процвітає.
За нову колонію.
Як вода.
І щоб
Якомога більше прибилося.
Ой, Льошка, ти як завжди.
Не хвилюйся, Альошо, гадаю, з цим теж усе буде добре. Якщо все вийде, люди до нас приходитимуть. Нормальні, хороші люди. Я певен, такі теж вижили.
А раптом прийде хтось ненормальний чи нехороший, він дуже пошкодує.
А коли тут із поганими впораємось, тоді про Москву подумаємо. І може навіть щось і придумаємо.
Так.
За кохання.
За кохання!
Фу. Пречудово.
Артеме, тепер твоя черга. Покажи клас. Артеме, сідай до мене.
Ох, і духота ж тут, крий її останнє лихо.
Стьопо, заграй ще що-небудь.
Степане, давай но ще разок дуб. Від Борисича.
Залюбки.
Полковник Васин приехал на фронт со своей молодой женой. Полковник Васин созвал свой полк и сказал им: пойдем домой. Мы ведем войну уже семьдесят лет, нас учили, что жизнь — это бой. Но по новым данным разведки мы воевали сами с собой.